Домашній конфлікт немолодого подружжя завершився бійкою, поліцією і судами. За цей час емоції вщухли, а дружина навіть пробачила чоловіка. Проте прокурори вважають, що одного штрафу за домашнє насилля для чоловіка буде мало. Кажуть, потрібно відправити дідуся на кількамісячну програму для кривдників.
Пенсіонер з села Веселе Луцького району має заплатити штраф в розмірі 850 гривень за те, що підняв руку на свою цивільну дружину, яка й викликала опісля цього поліцію. Втім, прокурори повважали, що йому потрібно пройти також кількамісячний курс для кривдників.
Я не поняв, як то кривдник, а що таке?
Програму для кривдників прокурор просить, щоб ви пройшли.
Що це таке?
Ну, певний інститут. Будете ходити на програму і вам будуть розповідати, як треба себе вести, щоб не завдавати тілесних ушкоджень співмешканці.
Як зауважила прокурор, обмежувальні заходи в вигляді відвідування такої програми необхідні для людини, яка вчинила домашнє насильство до своєї співмешканки.
Рішення про незастосування саме обмежувальних заходів до кривдника є необґрунтованим. Крім того, згідно санкцій статті 125 частини 1 до винного може бути застосоване покарання у вигляді штрафу в розмірі до 50 неоподаткованих мінімумів. Водночас судом також проігноровано ці норми закону і застосовано штраф у розмірі 50 прожиткових мінімумів, що також суперечить нормам Кримінально-процесуального кодексу України.
Судді допитуються у дідуся, як в такому віці став учасником таких сімейних розбірок, які дійшли аж до судів двох інстанцій. Чоловік каже, то таке життя.
Сергій Леонідович, а що ви так, ну, в такому віці співмешканку вирішили щось?
Що? Що? Всім і все буває.
Зрозуміло, але ж ну, ви дійшли до апеляційного суду з сімейними розбірками.
Ну то що?
Не просто там посварилися чи.
Ой, Господи, це ж то життя людини, це таке.
Скільки ви років проживаєте разом?
20.
Згідно вироку суду, ви вину визнали повністю, розкаялись вчиненому, так?
Ну да, то що, скільки можна битися, що ви смієтеся в моїх літах. Ідеальної сім'ї не буває, ви самі прекрасно знаєте.
Ні, ну то ідеальна сім'ї не до кримінальної відповідальності.
Є такі, що сокирами б'ють, гоняться, що хочеш. Всяких ідіотів хватає. Ну. В чому нема такого, я не бачив такого, щоб.
Ну то пробаційну програму може і на рік будете їздити, бо я так дивлюся, що ви не розумієте те, що відбулося.
Цивільна дружина обвинуваченого хоча й викликала поліцію після бійки, проте нині просить суд обійтися для чоловіка лише штрафом. Мовляв, після того конфлікту вони давно помирились. А якщо скажуть їздити на програму для кривдників, то це буде складно, бо їй доведеться супроводжувати чоловіка, а грошей на ці поїздки в подружжя немає.
Після того інсульту в нього, не, як то кажуть, не це його, не все з головою, я мушу кругом з ним бути. Вибачення мене просив, казав, більше не буде.
Ви вибачили його?
Так, вибачили.
20 років разом проживаєте?
20 років, ну він ніколи руки там не простягав, але то так вийшло. Може, я була трошки винна, я бо у брата іменини були, може, я трошки десь там.
Врешті судді таки дослухались до прохань обвинуваченого і потерпілої. Призначили пенсіонеру покарання у вигляді штрафу 850 гривень. Врешті сподіваються, що це й буде уроком для чоловіка не розпускати рук надалі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.